Нутрувати. А тут будемо розрізати, тут хрящик є. Ну, це вже основу всі знають, вміють. О, ще раз покажу. О, відкриваємо. А потім закаповка робиться. Я вже говорив колись, ще повторю, Володя, чуть води сюди злить. Це статеві органи худоби, зовнішні, називається капа. От ми вирізаємо. А зараз миємо руки. Не було. Вирізаємо. А зараз будемо ми вже нутрувати. Нутрувати. Беремо ми кишечник. І тут шукаємо стравохід. Бо ми його знайшли, потягнули. Дехто його наложує лігатуру, якщо знає по ветеринарному це перев'язування. Я його одрізаю, він там мені не потрібний. Потім, Володя, візьми на тут рукою чуть о за ці киші. І я перерізаю, тут іде печінка, все воно, канальчик там є до желудка. Бо виділяється із жовчі в желудок, от воно, ферменти травлення. І це перерізаю. І тут доходимо, і зараз вам показую. Зайди чуть сюди. Оце підшлункова железа. Секрет по-українськи. Оце він. Все це желудочно-кишечний тракт держиться на цій железі. А ця железа виконує функцію, вона інсулін виробляє в організмі тварини, так само і в людині. Якщо вона слабо працює, чи хвора, чи ще якісь інші, не справляється, виходить хвора людина, так само і тварина на діабет. Виробляє інсулін. Інсулін колись вироблялися, бачив, цехи були на м'ясокомбінатах, де виробляли інсулін із, отут візьми чуть, отут о візьми чуть, із сухожиль великої рогатої худоби. Виробляли інсулін. Вирізали, були цехи, у Львові був такий цех, інсуліновий цех. Отако. Бери на тут ще. Я подрізаю, і все воно вивалюється назад.
Направляємо. Отак воно виходить назад. Ну, все. Оце.